Перейменування вулиць, встановлення нових зупинок та покращення інфраструктури. Про підсумки року в Стадницькому старостинському окрузі звітувала Юлія Давидюк. У воєнному 2022-му в Стадниці, Гавришівці, Великих та Малих Крушлинцях прихисток знайшли майже 700 переселенців. На фронт відправили 60 тонн гумдопомоги. Колись радянські назви вулиць тепер носять імена українських письменників, громадських діячів, захисників держави. Для комфорту громадян встановили 15 нових зупинок транспорту. А в Гавришівці побудували 6 кілометрів розподільчих мереж водогону. Змогли минулоріч покращити і надання адміністративних послуг.
За ініціативою міського голови у 2020 році на території округу було створено центри обслуговування громадян, у котрих розміщені офіс старости та віддалені робочі місця працівників Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс». У 2022 році працівники старостату надали більше 6 тисяч адміністративних послуг.
Мають амбітні плани і на 2023 рік. В Старостинському окрузі планують облаштувати нові спортивні та дитячі майданчики, побудувати другу артезіанську свердловину в Гавришівці, покращити ситуацію з питною водою.